Мої щирі вітання на каналі ДТЗ у проєкті «Сільська година». Ми з України. Вирощування зернових – це провідна галузь сільського господарства. Український зерновий комплекс може повністю забезпечити продовольчу безпеку країни та бути провідним експортером зерна у світі. На сьогоднішній день це потужна система, яка об'єднує як великі агрохолдинги, так і дрібних приватних виробників. Умови військового стану та неможливість обробки частини ораних земель позначилась на роботі галузі. В 6 кілометрах на північ від Бродів лежить село Конюшків, перша письмова згадка про яке датована 1515 роком. Назва села походить від слова «конюшня». Стародавній переказ оповідає, що в давнину поселення знаходилось під лісом і називалося Підліски. Під час нападу татар село було повністю зруйновано, і тому люди оселилися на новому місці, біля маєтку, де стояли панські конюшні. Так і пішла його назва. Село також відомо своєю яскравою культурною і історичною спадщиною. Зокрема, палац графів Потоцьких, споруджений у 18 столітті на північно-східній околиці села Станіславом Потоцьким, у володіння якого входили місто Броди та довколишні села. Також слід відзначити муровану церкву святого апостола Пилипа, споруджену наприкінці 19 століття, що функціонує і понині. В радянські ж часи в селі був колгосп тваринницького спрямування. Нині ж цей край відомий своїми господарниками та підприємцями, до одного з яких ми зараз і прямуємо. Доброго дня, пане Віталію!
Усім привіт! Вітаю вас та шановний колектив глядацької аудиторії. Слава Україні!
Героям слава! Ну, для початку пропоную розповісти трохи про себе, тому що у своїх відео ви більше розповідаєте про справи сільськогосподарські, а на особисте не залишається часу.
Народився та виріс в своєму рідному селі Конюшків, де й нині проживаю. Одружений, виховуємо дружину і донечку, а також проживаємо зі своїми батьками. Отримав середню спеціальну освіту, за професією я будівельник. Деякий період часу працював за цією професією, але так як мене батьки привчили до праці на землі з маличку, то вирішив зайнятися своєю улюбленою справою – обробітком рідної української землі.
А звідки таке ґрунтовне знання саме сільськогосподарської техніки, ну і, зокрема, тракторів? Це вже самоосвіта, да?
Так, звичайно. Мій батько пропрацювався ціле життя на різноманітній техніці. Певний період життя працював на тросових екскаваторах.
Копав меліоративні канали та чистив. У нас був торфяний завод брикетний, де це все видобували і перероблювали пізніше на брикет. Пізніше іншу частину свого життя пропрацював в колгоспі, де на колісному погрузчику, де я частенько до нього бігав, звичайно, на роботу і спостерігав за його працею. Тому можна сказати, що любов до техніки у мене з маличку. Пізніше, коли вже прикупив свою першу техніку, то, звичайно, прийшлося навчитися, як правильно обслуговувати та експлуатувати її. Все, звичайно, починалося як хобі, але пізніше, коли появились перші якісь обсяги землі, це переросло невеличку мою справу по вирощуванню зернових не тільки під свої потреби, а й, звичайно, під реалізацію.
Господарям, які цікавляться сільськогосподарською технікою, дуже відомий ваш YouTube канал. Як саме все починалось і як ця тема стала провідною?
Ну, напевно, почав вести свій YouTube канал років 5 тому назад. Тоді ще це, звичайно, не було так розповсюджено, не було стільки інформації про різноманітну техніку. Тому вирішив, а мав в користуванні старенького тракторця Т-25, якому на той момент було 36 років, вирішив відзняти коротеньке відео роботі з плугом та викласти в інтернет. Почалися перші коментарі, перші лайки, почав спілкуватися з однодумцями на сільськогосподарську тематику. Ну і періодично, звичайно, викладав відео про трактор. І з того моменту, можна так сказати, стартувала моя блогерська діяльність. Звичайно, зараз є певні здобутки, напрацювання. Розумієте, коли за тобою слідкує велика аудиторія, просто зобов'язаний робити хороший і якісний контент.
Це правильно. Отже, добре знаючись на техніці та забезпечуючи їй належний догляд, ви все ж таки наважились на купівлю нового трактора. Чому саме?
Розумієте, роки йдуть, техніка, звичайно, старіє, а поля збільшуються, площадь полів збільшується. І тому потрібно з часом все-таки міняти, щоб не крутити ці всі гайки, хочеться щось, звичайно, більш новішого, більш потужнішого. Тому почав їздити по багатьох торгівельних майданчиках, робив численні тест-драйви різноманітної техніки. Ну і спілкувався, звичайно, з такими самими людьми, які користуються цією технікою. А також дивився, звичайно, на беушну японську техніку, це тракторці. Але виникли, звичайно, питання по подальшому обслуговуванню такої техніки, так як запчастин практично в Україні у нас немає. А якщо під замовлення, так як техніка стара, то привезти майже нереально. А виготовлення в нашій державі запасних частин до такої техніки практично нереальне, тому що немає технологій та за відсутністю обладнання. Тому вирішив звернути увагу на нову техніку, на яку є запчастини, звичайно, тому вибір пав на ДТЗ.
Розумію, що вибір був не випадковим. Поясніть, чому вибір пав саме на ДТЗ?
Зупинив свою увагу на ДТЗ 5354 hpx. Ну, по-перше, це є новий трактор. По-друге, всі запчастини є в наявності, що немало важливо. Двигун еластичний, працює м'яко, висока ефективність його також в літню пору. Трансмісія малошумна, але в парі з цим двигуном забезпечує хороші тягові показники. Дуже вразив передній ведучий міст, ну і також задні піввісі, ніби взяті з більш потужнішого тракторця. По товщині металу та якості складання все на найвищому рівні. Задні поздовжні тяги виконані з товстого металу, це, звичайно, Внушає довіру. Також, звичайно, вибирали з дружиною, тому що я її беру постійно на такі огляди. Їй дуже сподобалося якість прокладання проводки. Ну і мені, звичайно, також. Нічого ніде не провисає, все в гофрах. Це, звичайно, сподобалося при виборі цього тракторця.
Добре, ви казали, що з запасними частинами проблем немає. А чи були звернення до сервісу? І якщо так, то які враження у вас?
Так, було у мене одне звернення, вийшов з ладу підшипник коробки передач. Зателефонував в сервіс ДТЗ і буквально на слідуючий день хлопці-сервісники з компанії до мене приїхали, забрали мого тракторця на ремонт, ну а мені привезли підмінний тракторець дтз 5244 HP, щоб робота у мене не зупинялася. Добре, коли компанія дбає про своїх клієнтів, швидко реагує та забезпечує належний сервіс.
Тобто, я розумію, вам вдалося попрацювати і на тракторі потужністю 24 кінських сили, і 35. Цікаво дізнатися вашу думку з цього приводу.
Так, я дуже радий, що в мене була така можливість попрацювати на двох, на вигляд, однакових тракторцях, але абсолютно різної потужності. І показати це, звичайно, своїм глядачам. Звичайно, тяга в 35-ці відчувається, так як тут збільшені оберти колінчастого валу, а в свою чергу це дає нам збільшення і потужності. То можу сміливо сказати, якщо працюєш з важким трьохкорпусним плугом, такий як у мене є, то при 1800 і більше обертів трішки даєш газу, і він вперед впевнено тягне порівняно з 24-кою.
А розкажіть, наскільки зручно працювати на цьому тракторі?
Ну, я працюю в рік багато, це понад 300 мотогодин, і для мене комфорт є не менш важливий. Так як це місце робоче правильно скомпоновано, під правою рукою у нас важіль коробки передач, під лівою реверс. Тому не потрібно відволікатися від робочого процесу. Ергономіка робочого місця дуже вдала, є вільний простір під ногами, рівна підлога. Тут є три положення керма, що в свою чергу дає можливість підлаштувати робоче місце під себе. Також щиток приборів є доволі інформативний. Звичайно, спочатку, коли я цього тракторця придбав, то скептицизмом ставився до цього всього, тому що механічне все-таки більш звичніше. Але покористувавши цим тракторцем, мене дуже здивувало те, що при прямих сонячних проміннях він дуже легко і гарно читається.
Маючи досвід роботи з технікою взагалі та, зокрема, з даним трактором, що можете сказати по польовим випробуванням 35-ки?
Так, роботи для цього тракторця і для мене, звичайно, хватає. За 4 місяці практично 150 мотогодин накрутив уже. Звичайно, я не очікував, що такий маленький тракторець забезпечить таку тягу в роботі з плугом та культиватором. Він мене, чесно кажучи, здивував і виконав мої операції набагато швидше, ніж я виконував попереднім тракторцем. Також хочу звернути особливу увагу на навіску цього трактора. Так як по технічних характеристиках заявлено, що вона підносить 420 кг, а так як у мене є оприскувач на 400 літрів, і вага самого оприскувача 165 кг.
Був один такий момент, що я трішки перелив, це десь було 420 літрів, і плюс самоприскувач, це вийшло 600 кг. Він з легкістю на холостих підніс, і поїхав я працювати собі в поле. Ну і також в мене є важкий саморобний культиватор з катком грудобоєм. Був такий випадок, що на попередньому тракторці, коли цей каток залипав на суглинку, то гідравліка просто не могла підняти цього культиватора, хоча там навіска підносила 600 кг. Така сама ситуація була і на цьому тракторці, такий самий був випадок. Поїхавши в поле в мокру погоду, каток настільки залип, що я просто побоявся, думаю, як я з цього поля виберуся. Ну, тракторець без проблем справився, підніс цього культиватора, правда, перед розгрузився, я не зрозумів, чому трактор їде прямо. Тому, чесно кажучи, цей тракторець мене дуже вразив, враховуючи його габарити і те, що він може виконувати. Також, працюючи в літню спеку, тракторець мене здивував своїм охолодженням двигуна. Двигун більше 75 градусів абсолютно не грівся, навіть якщо я роторкою крусив не один гектар. І це мене реально здивувало. Це можна, не зупиняючи тракторця, виходить, працювати скільки тобі потрібно протягом робочого дня. Навіска тут не розхлябана, виконання поздовжних тяг та розкосів тут потужне. І те, що подобається, що можна змінювати дуже швидко будь-яке навісне. Тому ця навіска забезпечує швидку зміну обладнання.
Угу. А розкажіть, які особливості ведення бізнесу зараз?
З приходом в нашу країну повномасштабної війни, звичайно, все подорожчало, і ми, працюючи на землі, як і будь-який громадянин нашої країни, звичайно, це все відчуваємо. Але в плані бізнесу, в плані реалізації цієї продукції нічого не змінилося, попит є стабільний. Проблема в іншому. Немає ціни, щоб відповідала адекватним вкладенням. Але ми працюємо, розвиваємося, не зупиняючи темпи, все заради перемоги.
Ну і на завершення, звичайно ж, трохи про плани на майбутнє.
Сьогодні для нашої країни, звичайно, настала лиха година через російське вторгнення. Та я розумію, що потрібно працювати, не знижуючи темпи, наближаючи нашу з вами перемогу. На майбутнє, звичайно, плани грандіозні. Це, по-перше, збільшення земельного капіталу та збільшення потужності своєї техніки. Ну, але зараз саме ж головне, що закінчилася війна, це запорука подальшого сталого розвитку нашої країни.
Дякую вам, пане Віталію, що знайшли час поспілкуватись з нами. Я вам бажаю впевненості та віри в майбутнє нашої країни. Ну і, звичайно ж, багатих врожаїв.
Я, в свою чергу, хочу побажати компанії ДТЗ побільше щедрих клієнтів, ну і також цікавих зразків різноманітної нової техніки. І також хочу додати: любіть, поважайте свою техніку, та вона вам віддячить тим самим. На все добре.
Хай щастить, дякую. А якщо ви зацікавились нашим проєктом та бажаєте стати героєм наступного репортажу, не зволікайте та телефонуйте саме зараз. І вже завтра ми будемо у вас та розповімо про здобутки з технікою ДТЗ на всю країну. Всі витрати по знімальному процесу, звичайно ж, ми беремо на себе. Також рекомендую подивитись попереднє відео з цього проєкту. Посилання під цим відео. Та пам'ятайте, що техніка ДТЗ – це запорука добробуту господаря.
Ставте лайки, пишіть коментарі. Разом до перемоги! Все буде Україна!